Дівчата, на що ви звертаєте увагу при виборі хлопця для серйозних стосунків? Які якості хлопця будуть однозначним ні? Матеріальне становище хлопця важливе для вас? Чи стали б ви зустрічатись з чоловіком, який має дитину? Я не впевнена, що в мене відповідь саме на це запитання, але коротше, я використовую правило 3 місяців. Це файне правило, щоб не заглядати в майбутнє стосунків, поки не пройдуть перші 3 місяці. З того, що я чула, саме приблизно на цьому етапі проходить стан захоплення у хлопців, хоча в мене з дівчиною було те саме. І після цього етапу вже можна побачити, чи інша людина насправді цікавиться тобою як особистістю, а не просто через те, що при тобі її серце сильніше б'ється і ти їй дуже подобаєшся. Хоча це ще не любов, любов і так далі. Саме тут починає з'являтися певна стабільність, і тоді вже можна задумуватися про майбутнє з цією людиною. Багато пар на цьому етапі також розлучаються, та коли у вас не було спільних планів на майбутнє, тоді, можливо, легше усвідомити і прийняти кінець стосунків, хоча ваш партнер реально був налаштований до серйозних стосунків. Правило 3 місяців – це 90-денний випробувальний період, який багато людей використовують у світі знайомств, щоб оцінити потенціал нових стосунків і побачити, чи є пара сумісною. Протягом цього часу партнери дізнаються про вподобання, антипатії та можливі тривожні сигнали одне одного. На кінець 3 місяців у вас має бути достатньо інформації та досвіду, щоб обговорити, чи хочете ви продовжувати стосунки на довготривалий період, або ж варто розійтися і рухатися далі. Кек, а в мене є правило 3 років. Не приймати до цього часу важливих рішень, типу весілля чи дітей. Як я розумію, вираз кохання живе 3 роки стосується саме такого, не дуже справжнього кохання. Коли ви якби і кохаєте одне одного, але поволі вилізають сварки, невдоволення партнером, різні життєві цінності. Якщо цей період пройшов, а ви ще досі душа в душу, значить, це був хороший вибір, далі все має бути норм. Як на мене, суть в попередньому коментарі якраз у рішенні про продовження стосунків в цілому протягом 3 місяців, а 3 роки для важливих рішень, як то діти чи весілля, власне, і тут підтримую. Цікаве правило. Якщо я бачу в характері якусь жорстокість до тварин, наприклад, це червоний прапорець. Гроші можна заробити, змінити характер дорослій людині – ні. Як би так сказати, все те, що в інших коментарях, є нереалістичним. Він має бути добрим і зрозумілим, без якихось дивних загадок чи викрутасів. Наприклад, якщо ви почали ходити на побачення, він спокійно знайомить вас з друзями, максимально вводить вас у своє життя, розповідає про вас своїм батькам, запрошує на всі його сімейні активності. Доброта проявляється у щедрості, у розумінні і захисті. Все інше, типу там зовнішніх чи матеріальних речей, фігня, все буде з часом, якщо поряд розумна жінка.
<laughs> Автор питає дівчат. Дівчата описують свої вимоги, які зводяться до «ну, щоб не жив і не поводився як свиня». Дівчатам розповідають, що то забагато і таких не знайти. Беріть, женщина, а то і ці кінчаться. І отак все життя. По суті, питання важливі не початкові показники, а динаміка класно, коли людина хоче покращуватись і не лише на словах, а з видимими реальними зусиллями, щодня ставати трошки кращою людиною, добрішою, розумнішою, чутливішою, обізнанішою, потроху покращувати життя, приводити своє тіло і свій дім до ладу. Тоді стає зрозуміло, що з такою людиною можна думати про спільне майбутнє, а не лише трошки часу бути разом, бо від точки зараз до точки майбутнє разом вам буде ставати тільки краще. І ви допоможете одне одному прийти до чогось більшого, ніж зараз, а не хтось буде когось копати і тягти за вуха. Тобто вас не влаштовує партнер як є, потрібні покращення. Мені здається, що це пахне перфекціонізмом. Саме так, мені страшно від думки, що хтось може провести навіть незначну частину життя поруч з людиною, яка вважає себе вже ідеальною і не бачить, як можна стати краще, якраз тому, що ідеалу не існує і існувати не може. Це антиперфекціонізм, це розуміння людяності, слабкості і вразливості, в тому числі в партнері, і бажання бути разом з людиною, яка так само розуміє це і приділяє сили на те, щоб стати сильнішою. Знайомі 30 років казала, хлопці без роботи це ні-ні. Від себе додам, що це справедливо, я сам хлопець. Адекватність і повага для жінок, почуття гумору, він має слідкувати за собою на базовому рівні. Не буду брехати, що на матеріальну складову пофіг, але це точно не перше у черзі. Я б не хотіла погіршувати свій рівень життя з ним, але готова вкладатися теж. Ну і секс, і відсутність егоїзму у ньому, діти не перешкода, але на зараз я не готова бути мамою навіть своїм дітям, тому це було б викликом для мене. Скільки демоверсій тут і нічого реального, а потім ми з ним були 3, 4, 5, 6 років були, а з якоюсь курвою він одружився через місяць. Новий чоловік Лани Дель Рей, той, що гід по алігаторам. Я розумію, що ви на щось натякаєте, однак я йду гуглити, я дуже далеко від приватного життя усіх селебриті. Мене це не цікавить, погуглив, все одно не зрозумів вашого натяку. Він також жив з жінкою 7 років і у них є дитина, але так і не одружився на ній, одружився з Ланою через місяць тісного спілкування. А, прикольно. У мене учора друг зізнався, що дружина 2 роки йому зраджує, і він весь цей час допомагав їй повернутись в сім'ю до нього. Він для неї усе робив, що міг, побігла за більшим хуєм, зараз конає у ліжко дома, де чоловіки гублять свої яйця і стають куколдами. Він боїться її втратити, просто можу зрозуміти, тільки от вона його більше не любить. І він довго до цього доходив, причому новий хахаль із довгим хуєм розповідав дружині мого друга, як треба виховувати 11-річну доньку. Це, блядь, треш, це клініка. Жіночка втратила зв'язок з реальністю, друг почав готуватись до веселого процесу. Головне не лізти у стосунки друга, бо вони потім помиряться, а ти будеш ворогом народу.
Та ні, вже адвокат підключений, та я й не лізу. Точно ні. Хлопцю, який не знає, чого хоче в тому житті. Матеріальне становище важливе, як і цінності, за якими людина живе. Можна запитати, чого ви хочете в цьому житті та скільки вам років. Перше. Догляд. Тут мова йде про А. Догляд за собою, підстрижені нігті, регулярний душ, змога приготувати собі нормальну вечерю, помитий посуд і так далі. Б. Догляд за середовищем, в якому живеш. Не кидає сміття де не треба, в кімнаті не ідеальна чистота, але й не повний пиздець. Мене не турбує склад речей на стільці, але мене турбують крихти від їжі, поганий запах, пліснява і так далі. В. Догляд за іншими. Я не думаю, що це те, що можна побачити одразу, але я хочу бути впевнена, що якщо мені стане погано, хтось буде мені допомагати, а не існувати поряд. Друге. Робота, навчання, амбіції. Я б звернула увагу на те, як він ставиться до роботи, скільки він заробляє на даний момент, якщо вчиться, то наскільки він добре вчиться або розуміється у сфері, на яку пішов. Я в майбутньому хочу купити будинок та навіть мати дітей, але простір – це дуже значуща для мене умова, і мені його треба багато. Я і сама зараз вчусь, але планую перепрошувати усі існуючі варіанти просування себе, як тільки закінчу навчання, щоб мати хорошу ЗП, з якої я зможу собі відкладати. Я також розумію, що сама я назбираю ймовірніше всього лише на квартиру або будинок, куплю вже під 40-50 років. Такий варіант мене не влаштовує, тому мені важливе це питання. Коли я тільки почала зустрічатися, мій хлопець мав 600 гривень в місяць, просто стипендія, і всі ці кошти йшли на дорогу в моє місто на вихідних, один-два рази на місяць. І той період я згадую лише з теплотою, бо мені не важливо, скільки хто заробляє зараз, мені важливо, щоб мої мрії були здійснені в майбутньому, і щоб їх поділяв мій обранець. Третє. Нормальне ставлення до жінок. Я не хочу собі фембоя, я просто хочу нормального ставлення, без постійних жартів про жіночий інтелект чи ще щось цього роду. Я зростала і наразі перебуваю у переважно чоловічих компашках, де такі жарти є практично постійними. Вони мене, як правило, не гребуть, бо я знаю позицію цих людей, і я не проти, якщо ці жарти доречні, але якщо їх буде реально багато, то це великий мінус для мене. Плюс ні, я не хочу виконувати усі обов'язки по дому соло. Я не проти взяти значну їх частину. Я в таких умовах, як зараз, коли вчусь, а мій хлопець мене забезпечує, тоді так, я готую їсти, прибираю і слідкую за тим, щоб одяг був чистим, але коли в мене буде робота, я не буду лізти з себе і брати ці обов'язки на себе повністю. Четверте. Спільні інтереси, як на мене, це дуже важливо, адже якщо таких не буде, то все зійде до того, що вам часто не буде про що поговорити. П'яте – секс. Я хочу часто, реально часто, і мені важливо, щоб як я підходила своєму партнерові, так як і він мені. Не можу сказати, чи має розмір чи ширина значення, адже за все життя я мала і маю лише одного партнера. Плюс я чула, що цю проблему можна вирішити, відвідавши секс-шоп. Не знаю, наскільки це дієво, тож тут питайте в інших. Шосте. Психічне здоров'я. Ненасильницьке спілкування. Мені важливо, щоб партнер вмів говорити про те, що відчуває насправді, чим задоволений, а що хотів би змінити. Міг йти на компроміс і вчасно встановлював рамки. Я знаю, що це важко, я і сама з цим не дуже добре справляюсь і лікуюсь від тривожно-депресивного розладу. Проте, якщо партнер не готовий брати на себе відповідальність за свої слова і вчинки, Або не готовий ставати краще, то ніц не вийде, адже я прагну здорових стосунків, в яких хочу бути щасливою. Що цікаво, хлопець, із яким я зустрічаюсь вже 4 роки, не підходить мені по трьом пунктам, і насправді, якщо він не погодиться на парну терапію, то я не думаю, що ці стосунки будуть продовжуватись. Я знаю, що я не найкраща партнерка, особливо враховуючи нещодавні травмуючі події, через які, коли я відчуваю надто сильний тиск, я зриваюсь, починаю плакати і задихати, що може тривати годинами, а якщо нікого немає поряд, то переростає в self-harm. Мені також важко встановити рамки, адже я їх фактично тільки починаю будувати. І мені важко боротися з його опором, що є цілком закономірною реакцією. Мені також важко повноцінно описати, що я відчуваю і чому, якщо я відчуваю тиск або перебуваю в сильній стресовій ситуації. Загалом, не найкращий вибір, але ми починали з гірших сходинок, і я все ще вірю, що ми зможемо створити між собою такі стосунки, які будуть комфортними для нас обох. Хоч зараз моя віра у це вже далеко не така сильна, якою була колись. Загалом я точно не буду шкодувати про ці стосунки, якщо вони завершаться, хоч зараз вони і наповнені болем і точно не є здоровими. Удачі тобі, бо тільки вона тобі й допоможе. Так, це жорстко. Все, що потрібно знати про вимоги дівчат, дії, не слова. Та ні, раніше він підходив під усі, і зараз через це я практично готова завершити ці стосунки. Завтра він здасть важливий проект, і я вискажу йому два варіанти. Перший – розійтись, другий – реабілітація стосунків у вигляді або його власної терапії, або, що краще, парної терапії. 100% ні, якщо хлопець має серйозну залежність, не має мети та бажання працювати, розвиватись, невиховано поводиться комплексом, кидає сміття, засуджує людей за одяг, лізе у драки, як те чихуахуа, офіціанту ні дякую, ні чайових, а також коли при прогулянці сам же запрошуючи в змозі моральній оплатити каву дівчині. Чайові має право не давати, якщо хлопець їх дає, 99% він вийобується перед дівчиною. Дівчина та хлопець можуть самі собі купити каву. Якщо дівчина та хлопець можуть самі собі купити каву, то це просто друзі. А щодо чайових, маю чітку позицію залишати їх і ніяк інакше, тому не розділяю погляди з хлопцем, який цього не робить. Перше – робота. Мені потрібно точно бачити, що чоловік робить щось для свого доходу. З чоловіками без роботи навіть не знайомлюсь, для мене це дивно. Я сама добре заробляю і не розумію, як будувати стосунки з людиною, яка не працює, але звісно, якщо це якісь тимчасові труднощі, мені однаково. Зазвичай одразу видно, чи людина просто сидить, чекає, поки з неба щось впаде, чи намагається щось зробити з цим. Другий – інтелект. Я не можу в принципі спілкуватись з людьми, в яких дім, робота, пиво, танчики і так по колу. Власні хобі, друзі і все інше 100% повинно бути. Далі дивлюсь, що це за хобі і чи мені цікаво. Тому що є різниця між чоловіком, який у вільний час курить кальянчик в барі, і чоловіком, який на лижах катається, книжки читає чи навіть ігри грає, залежно які. Третій – його коло спілкування. Мені подобається змішувати його друзів і моїх, і дуже було б класно, якби коло спілкування було подібним.
Четверте – ставлення до людей. Дивно, якщо чоловік обливає какашками колишніх, чи називає шлюхами інших дівчат, чи обговорює своїх друзів у поганому світлі. Це все з часом обертається проти вас і свідчить про проблеми із самооцінкою, на мою думку. П'яте – врівноваженість. Я страшний противник емоційних качель і кататись не хочу. Зранку ми разом, а вечором вже ні. Повна дурі неповага, чесність і повага, відповідальність за вибір. Чоловіки з хорошим відчуттям самоцінності ніколи не зрадять свій вибір і не принизять свою половинку. Для мене дуже важливі декілька пунктів. Перший – типаж зовнішності. Як відомо, він у нас формується внаслідок людей, яких ми зустрічаємо все життя, тому приємний типаж не дорівнює модельній зовнішності, а певні характеристики, які зустрічалися в зовнішності хороших людей з минулого, які роблять людину комфортною. Друге, людина зі сфери бойових мистецтв, спорт – це моя основна діяльність, хобі, навчання, робота і стиль життя. Я б точно не змогла знайти спільну мову з людиною творчої спеціальності чи з затятим науковцем. Про це всі ці якості вітаються, можуть навіть бути основними. Головне, щоб ми збігалися в спортивних інтересах хоча б частково. Третє. Характер. Це обов'язково гнучке почуття гумору, відсутність душності, терпіти не можу моралістів чи дуже правильних людей, також ніжність, внутрішня сила, неістеричність, повага та й багато інших факторів насправді. Четверте. Мені як людині віруючій важливо бути ну хоча б з агностиком. Я не уявляю, як я буду вінчатися в церкві з атеїстом чи язичником. П'яте. Професія, де чоловік буває вдома. Фізичний контакт, інтимна близькість дуже важлива для мене, тому з моряками дальнього плавання нічого будувати я не збираюся. Шосте. В цілому це повний список. Заробітня плата, статки, кар'єра, стиль в одязі, якісь конкретні нюанси в зовнішності, тип темпераменту, все це другорядне. Я б не стала зустрічатись з чоловіком, котрий вже має освіту, але живе з батьками. Діти, залежно від того, як він з нею поводиться, якщо це просто діти, відбувши, котрих я ніколи не побачу, то ні. Це показове відношення до родини. Тобто, як тільки отримав диплом з універу, маєш з'їжджати від батьків, при цьому купа дівчат чудово стартують відносини з житла батьків. На те, чи він раптом не дівчина. Якщо він хлопець, то однозначно ні. Любите трансгендерних людей? Та ні, люблю дівчат. Трансгендерних теж, але дівчат. Ні, якщо ти не працюєш або не маєш бажання працювати. Я працюю по максимуму в день, тому це буде проблемою. В тебе немає хобі, слухаєш російську музику, дивишся російські фільми та хочеш бути кримінальним типом з бригади, не слідкуєш за своїм тілом, регулярно з братками 4,20 або випивка, смердить з роту, не маєш бажання вчитися, жорстоке поводження з тваринами або неповага до жінок, нижчий за мене, я розумію, що є багато крутих хлопців невисокого зросту, зріст не обирають. Ось такі мої червоні прапорці. Який зріст повинен бути у твого хлопця? Думаю, від 175. Ось такий був відеоролик. Я дякую вам всім за увагу. Якщо він вам сподобався, ви можете поставити на нього лайк, а також підписатися на канал, клясти на дзвіночок, написати свій коментар, скинути другу, <laughs> підписатися на телеграм, там зайти в бесіду, ну все, що забажаєте, в принципі. Па-па! Муа!